По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. в Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко просуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, то доставляють чиновники, бо Лондон це що? Це центр прийняття рішень, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок, для того щоб вирішувати що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіяни, не буде всіх їх знищувати. Хто? Шутки кончились, кажуть. Все, ми четыре года терпіли цю війну, А тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежность Европи. В Інстаграмі, в в ютубі, але так ша саме швидко і блокується. <ріх> дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео і за посиланням шапці профілю, в телеграм-каналі, ми там спробуємо показати ці відео, бо тут знову ж таки заблокується за посиланням побачите. Отже, Німеччина дійсно поприкривала автобани, дуже багато там техніки їде. І Дивіться, от в, в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла ракети, по факту. Ну да, на БПЛА. Ну, ракета залетіла на територію Польщі. Польща по цим всьому не визнає. Це агресію проти Польщі. І я зараз розповім, чому так і чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята це вже треба вписатися в заварушку, поняла? Четверта це консультація. Тобто вони домовились зараз з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. А, понятно, що вони там бюрократично будуть це все довго возити і так далі, але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По перше. Чи вона ведеться на ці провокації, це ні, чи нет. Тобто, то хотілось щоб Польща зараз, щас... все, ми запускаємо ракети по Росії, всім хан капець, всім хана, але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і Українці, так само як Європа це розуміє, ніж самі стряти в а, цей військовий конфлікт, просто так кажу, бо це поняло, зрозуміло. А, Бо це зрозуміло? Польща, яка, саме там з країнами. З яка економічно почала військовый конфликт. Тому насправді для своєї економіки, в вони все роблять правильно що Вони, типу, отак от видостраняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі, але чисто про людські це жесть. Ну, реально Україну просто кристається, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту і користається нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло? І це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполне можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію. на Фінляндію ще Росія може напасти. Там чи через цей Боже, я забув, через Калініграту так повідрізають. його все. І залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для Росії. А Потім вони думають, будуть думати, що робити далі. По факту це майже неминуче, треба чекати тільки якось чудо. От така от історія. Заходьте ще в аккаунт, там дуже багато новин зараз буде. Для українців, які розуміють всю проблемну ситуацію, хочуть зароблять, будь ласка, записання шість профілі заробітник онлайн з допомогою коротких відео. Новин. ми там показуємо, Як зарплату ми за це платимо? насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і будь-безпеці. Все друзі, на зв'язку в наступних відео. Па-па!